ЄС має діяти жорсткіше і повністю припинити можливість імпорту російської металопродукції до ЄС. Про це йдеться у зверненні до верховного представника Євросоюзу з питань закордонних справ Жозепа Бореля. Зазначається, що тільки так можна послабити російську економіку і досягти переломного моменту у війні, яка загрожує безпеці всієї Європи. Звернення підписали депутати ПАРЄ з трьох країн. Йдеться про Україну, Польщу та із Естонію. За їхніми словами, існує лазівка, яку активно використовує прокремлівський режим. У ЄС є металургійні підприємства, які належать або пов'язані з Росією, і люди, які ними володіють, користуються всіма привілеями і забезпечують збагачення кремлівського режиму, вказують депутати. Міністерство оборони України закликало депутатів невідкладно повернутись до розгляду законопроекту про військову поліцію. У соцмережах відомство зазначило, що документ є критично важливим для забезпечення правопорядку у Збройних силах, зокрема, цитую, в частині дотримання стандартів НАТО і розвитку системи, яка забезпечить справедливість та ефективний захист прав військовослужбовців. У Міноборони також зазначили, що готові залучити своїх фахівців до співпраці з депутатами, щоб спільно з Генштабом та військовою службою правопорядку вдосконалити законопроект.